Вітаю, мої дорогенькі! Сьогодні у нас понеділок, початок нового робочого тижня. У нас розпочався червень, і ми з вами традиційно робимо прогноз на цей робочий тиждень з третього по дев'яте червня. Як завжди, більше прогнозів можете побачити в моєму телеграм-каналі. Будь ласка, долучаємося туди, там завжди є свіжі прогнози. І так, дивимося, сьогодні в нас понеділок, третє число, так, яка ситуація на сьогоднішню добу? Багато тривожності, так, піднято у просторі через активність, так, вона зберігається по повітрю, так, вороги намагаються і надалі проявлятися, от, і а, може більше працювати захисна система. Достатньо агресивна енергія йде, так, ми і надалі у такій залежній ситуації знаходимося, от, але дуже уважно віднесіться до попереджень. Далі, вівторок, на завтра, вівторок, може відпрацьовувати а, захист, форс-мажорні ситуації достатньо різкі. Це може говорити про наслідкові а, якісь ситуації, так? Наслідки можуть бути по ресурсозабезпеченню. Тому дуже уважно віднесіться, там, як наче, знаєте, такі мають плани і місця масового відпочинку, торгові центри, будь ласка, уникаємо максимально цих місць, скупчення людей. Середа. Середа. Середа, мені також ідуть на можливі наслідки переміщення у повітряному просторі. Ось, будьте дуже-дуже уважні на середу. От, мені йдуть а, інфраструктурні об'єкти більше під такою напругою. Четвер. Четвер. Четвер, темний період доби, плани йдуть саме на ніч. На ніч може працювати захист, достатньо багато. Ви бачите, такі йдуть енергії супротиву, тобто тиск якийсь буде, і а, наша сторона буде намагатись контролювати та втримувати ту ситуацію. П'ятниця. Активність у повітрі, п'ятниця, так. І мені йде можлива втрата ресурсу забезпечення, тут ідуть наслідкові енергії, достатньо важкі, тому звертайте також увагу, дуже багато руху у повітряному просторі може бути. Бережемо себе, реагуємо на попередження, так. Далі субота, субота, провокації, пересування наземне може бути субота, так. А, ідуть мені активність і у повітряному просторі, загалом так емоційно і, і психоемоційно, так і фізично складно. От, і давайте неділя, так, останній день тижня у нас, неділя. Ну, супротив, так, ми будемо тримати, контролювати ситуацію місцями.